Що я експерт по лахміттю.
Шовк з кашеміром, сукня Марк Кейна.
Ні за що не готова платити, я, мені жалко. <laughs> Я скряга. Привіт, мої любі! Рада вас всіх бачити на моєму каналі. Це відео буде про секонд-хенд в дорогий день.
Запрошую зі мною до Humana. Ця річ була мого розміру, але бачите, що не сходиться, який показник. Цей жакет сміливо можна назвати вічною класикою. Ви бачите малюнок його, куряча лапка, такий фасон. До речі, бренд Ivivva позиціонує себе як виробник речей вічних і сучасних. В чому плюси дорогого дня? В тому, що можна знайти взуття непоганої якості і доволі гарний вибір. Цей день, бачите, які сапоги, я дивлюсь, італійські, натуральна кожа. Ще мені попалась така незвична річ. Бачите, поєднання кольорів та текстур, пальтова тканина і замша. Ну і теж, бачите, щось воно маленьке на мене. Ще, дивіться, знайшла конверси, такі кеди, але утеплений варіант. Ну, це була не натуральна шкіра. А цю річ до роздягальні я взяла заради прикола, чесно вам кажу. Бо це якась уніформа, якась шинель. Ну, не дивлячись на це, якість була дуже гарна, дуже гарна якість фурнітури, тканини, бренд Esprit, бачите, це американський бренд демократичних цін. І марка одягу входить до ста найбільш відомих брендів С Ш А. Ну і гарний склад. Ще зміряла для вас показати ось таку парку. Вона була якісна, але вона погано на мені сиділа. Це був такий фасон. Я зрозуміла, що це просто такий фасон з вузькими плечима. Ну, а якість тканини і фурнітури була непогана. Кажуть, тренд в цьому році. Ці речі дизайнер вже постарався. І тепла тканина, і така курточна, і вишивка вовняними нитками яскравими.
Бренд Каше-Каше, французький бренд. Зараз він вже закрився. І знов мені трапилась вітровка. Тут уже такого синього кольору. Бачите, теж вона щось дуже в обтягон. З невеличкою підкладкою утеплена, гарної якості. Бачите, якою, яка з налокотниками вельветовими. Ось така курточка. Ще одна вітровка. Хотіла вам показати, як цікаво зроблена застібка. Бачите, це така написана водонепроникна спортивна куртка. Ще мені трапились джемпера такі гарного складу. Я шукала за ці гроші тільки преміум якість. Так воно і вийшло. Тут у нас кашемір і шовк. Адажіо. Ну і ще он чорний джемпер попався, теж з гарним складом, з кашеміром. Ще мені зустрілись такі чоловічі черевики шкіряні. Я вже зустрічала такий, такий бренд раніше. Ну, а ця річ просто мене підкорила. Так, ну плащ. Ви бачите, такий плащ в клітинку. Цікавий. І довжина цікава. Це, це така тканина, нема підкладки. Бачите, він без підкладки. В боках карман. Ну, цікавий, от, доволі цікавий плащ. І тут прямо пасок на місці, прямо на мій зрост. Завдяки цьому плащу я зрозуміла, що я хочу шити собі тренчкот. Це тканина, яка піде на тренчкот. Це е, плащовка і як це не стовідсоткова вовна. Це така тканина. Тут є вовна, тут о, котон, тому я перед тим, як о, кроїти, я ткан, тканини о, попрала і попрасувала. Підготувала, щоб, все, щоб вони і полиняли, і сіли, в общем, щоб всі, всі свої свойства змінили зразу, а не потім, коли буде готова річ. Так, ну буду далі потім показувати. Дивіться, викройку розклала. Викройка на меншу довжину тренчкота, тому там он удалині, бачите, це і додаток це, щоб він був подовше. Ну, так, трохи нарушила правила, ну, розклала. Розповім про нього в наступних відео. Ще зміряла такий плащ для вас показати. Ну, знов чорний, ви бачите, знов чорний.
Ну, ближче покажу вам цей плащ, чого я його взяла. Це синтетика, але бачите, як цікаво зроблено гофре. Звідси. І вся спідниця гофре. Ці акцентні гудзики. Так, зараз подивимося, чий це. Що це за бренд? Грефіт. Бачите, гудзики пришиті з ізнаночного боку, як за технологією, але нема підкладки. Спинка, бачите, гофре від горловини йде прямо.
А тут мені трапилось плащ-пальто, утеплений варіант. Ну і знов чорний колір.
Так, ну дивіться, ось цей плащ. Лейш. Це в мене англічанка. Підкладка, карманчики. В общем, гарно. Капюшон тільки що знайшла, він був у, у воротнику в комірі. В общем, він був схований у комірі. Ну, тут мені довжина не сподобалась, воно і не довге, не коротке. Але річ якісна. Ну що, опять же, це ж чорне.
Ну ось і світла річ, бачите, не все так погано. Дуже гарна сукня була. Зразу вам кажу, береш, розумієш, це дорогий, гарний бренд, якість неймовірна. Коли дивишся, як зроблена зворотній бік. В общем, на мені непогано сиділа. Бачите, яка обробка, гудзики були брендовані. Зараз ви побачите. А це Марк Кейн. Ну, це все не дарма, але дивіться, яка етикетка заношена. Ще знайшла таку цікаву рубашку. Вона була двохшарова. Верхній шар була оця тканина сіра, бачите, вона світилась, це був батист, батіст тоненький. Через нього світився другий шар, чорно-біла клітинка, теж бавовна, стовідсоткова. Бренд Смог, це німецький недорогий якісний бренд. Бачите, ось етикетка. Ще мені зустрівся такий рожевий жакет, приталений Бершка. Якщо я правильно кажу.
І ще така яскрава річ, бачите, сукня на відпочинок. Вона така невагома, така легенька-легенька, свободного крою, ну, щоб очі раділи влітку. І натуральний склад. Ще в дорогий день можна знайти шовкову сукню. Ось таку, як я знайшла, вам показую. Це бренд Великобританії Джен Левіс. Така вечірня сукня з вишивкою, з паєтками. сто відсотків шовк. Ще знайшла таке пальто з букле, бачите, з бахромою, Body Flirt. Це російський бренд одягу. Такий класична Шанель, бачите, кармани. Застібається на крючочках. Крючки незвичні. Я такої фурнітури в нас в продажу не бачила, такої форми. Гарний колір. Але дивіться, я ніяк не звикну, що я поправилась і все на мене таке вузеньке і маленьке. Ну, а ця річ вже була мені по фігурі. Бачите, вже була навіть оверсайз, така свободненька, таке чорне пальто. Ну, воно не було преміального складу, але непогане. Ось це червоне, бачите, суакет. Ну, так воно виглядає. На тремпелі виглядає цікаво, а на мені, мені не подобається. Так, мені зустрічались такі речі, сокет. І, наскільки я пам'ятаю, гарної якості.
Як я сходила і зрозуміла, що я експерт по лахміттю, а ніяк не можу вибрати з дорогих речей щось гарне і дорожче. Це не моє. Можливо, ще справа в тому, що е, речі вже гарно перебрані. І тому, ну, дівчата вже, які викладали речі, вони вже саме гарне одібрали. Те, що я чекаю, за що я готова триста гривень платити, ви розумієте. А я ловлю собі на думку, що я ні за що не готова платити, я, мені жалко. <laughs> Я скряга. Тому наступне відео буде про дешевий день. Там, де я експерт. Як я вже неодноразово казала, мені більш подобається ходити в секонд-хенд в самий дешевий день. Там є таке відчуття, що ти знаходиш скарб.
Що це річ така гарна і за такі малі гроші. Ти відчуваєш, що це прямо скарб. Ще я так і продовжую займатися шафою, викладати речі. І ці мої спроби заробити якісь гроші на цих речах секонд-хенду, так вони і продовжуються. І тому я з вами раніше про це ділилась і планую ділитись і далі. Можливо, в наступному відео я покажу, які речі я виклала, які планую викласти. В общем, я так бачу нове відео, що воно буде в такому форматі. Можливо, щось буде не в, не в наступному, а через одне. Ну, в общем, це мої плани. І тому, якщо комусь цікаво, підписуйтесь, підключайтесь, пишіть. Бо в мене ще невеличкий досвід, але він потрошку-потрошку нарабатується. Я вже пробую рекламу, хоч читала, що реклама на шафі не має значення. Але мені треба, щоб мій, як вона, це продаваема платформа, як правильно там казати, щоб вона йшла, йшла вперед, як двигалась на українській, рухалась. Щоб моя шафа рухалась вперед, було більш підписників, відгуків. Треба, як кажуть, як кажуть, розкачати. Бо час іде, а воз і нині там. Ну, терпіння. Підключилась попрощатися, сказати слова подяки за те, що ви вже додивились до цього моменту. Подякувати вам за мою підтримку, за те, що мене дивитесь, підписуєтесь. Я дуже вдячна. А наступне відео буде вже про секонд-хенд у дешевий день. Як я і сказала, що я експерт по лахміттю, і, можливо, там щось вже буде гарненьке. І я буду більш задоволена, ніж після таких походів, як ці, в цей раз, що ви подивились. Так що запрошую вас на свій канал. Підключайтесь, дивіться.